Події у Грузії інші важливі теми будемо далі говорити із гостем студії співзасновник аналітичного центру об'єднана Україна Антон Кучухідзе. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. Доброго. До подій в Грузії ми обов'язково повернемося. але давайте спочатку те, що стосується безпосередньо України. Словаччина може припинити експорт електроенергії в Україну через відмову від транзиту російського газу, тобто України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо. Натомість, якщо це станеться, то Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну. Що для нас для всіх означають ці от економічні ігри? Чи варто нам очікувати, що ми будемо сидіти ще більше без світла? Чи якось це питання може вирішитися? І це так розумію, все таки довга рука Кремля дістає Фіца за певне місце. Що він таке говорить? Так, це абсолютно бажання Фіца підіграти расистам. А, Насправді, а, при ефективній роботі по відновленню, наприклад, електричних станцій. у України є можливість забезпечувати себе самостійно або є альтернативні джерела, як то Польща. Тому Фіцо зараз просто намагається тиснути на Україну, тиснути, розумієте, в тому, що Фіцо залишив би російський транзит, або я в якомусь вигляді російський газ в Європі. Це дуже символічно, попри санкції, попри те, що ринок втрачається. Тобто, дивіться тут більше політики, ніж реально йому потрібен цей газ. Або ці кошти, тому що ви ж бачили заяви, наприклад, української влади, в тому числі і президент України, підтверджував, що, да, що був діалог, так, був діалог про компенсацію. Якщо тобі пропонують компенсацію. То що з тобою не так, що ти саме хочеш російський газ заводити в Європу, тому це суто політична гра. Він фактично виконує роль другого міністра закордонних справ Російської Федерації, бо перший орбан, яка, да? так, перший орбан, другий Фіцо намагаються тиснути на Україну, бо у рашистів немає важелів тиску. Тому насправді питання, чи буде Україна зі світлом чи ні, залежить від двох факторів: перше, обстріли, можливість захищати енергетику енергооб'єкти, і друге швидкість відновлювання тих енергооб'єктів, які будуть пошкоджені, плюс альтернатива. Тому слава Богу, Україна не залежить від таких, як Фіц. Ну коли ви кажете, що у Москви немає важелі впливу. Я думаю, що там головний важелі впливу залишається грошима фінансовий. І коли ми говоримо, що компенсація що тобі не так, мабуть, кремлівська компенсація трохи більше та але нікого не звинувачуємо. Тим не менше, маємо що маємо. Давайте до Грузії ще повернемося, тому що там теж потужний проросійський зараз. Фактично вже і президент. І повністю парламент все проросійське. Чи можемо ми говорити вже, що Грузинський майдан зазнав поразки? І головне, а що тепер чекати Україні? Це такий о, черговий о, точно осередок проросійський о, десь на колишньому пострадянському просторі. В даний момент однозначно Грузію перефарбували на мій великий, на мій великий жаль, тому що. Коли була перша війна в Грузії, ну расистів проти Грузії, то я з бабусею пройшов цю війну, сидів під бомбардуваннями, і наше місто було фактично першою лінією оборони. Тому з дитинства я ніяк не можу сприймати расистів. І на превеликий жаль, Грузія, яка повинна була боротися за свої території, вона сьогодні перефарбована в російський триколор. Але я переконаний, що це певний проміжок часу, тому що молодь абсолютно не сприймає той вектор, який нинішня влада обрала, і грузинський майдан має. Декілька, скажем, хвиль, то він активний, то він пасивний. Я переконаний, що боротьба не буде зупинятись. Тим паче, що теж відверто скажу, захід ще не поводив санкції проти Грузії. Тобто, угу. в чому логіка расистів? По-перше, вони використовують Грузію типу показати: дивіться, ми окупували території, але держава з нами дружить. І бачите, скільки грошей заробляє. Бо ні для кого ж не секрет, скільки угу. грошей російських зайшло після 24 лютого, 2022 року. І типу вони використовують, знаєте, як вітрину. Дивіться, uh -huh. з нами можливо так співіснувати. А по-друге, вони ж використовують Грузію як вікно для зовнішньої торгівлі. Тобто вони скупають порти, вони створюють товки, вони створюють інші е, об'єкти суб'єкти господарювання для зовнішньої торгівлі. Ведіть санкції, блокаду проти Грузії. Я маю на увазі yeah. більшу міру проти нинішньої yeah. влади. Санкції, блокада, все. Ця держава ніякої функції не зможе надати для Російської Федерації. Відповідно, рашисти обмежать свій вплив в регіоні. Бо насправді на Кавказі зараз 2-1 на користь заходу, тобто Азербайджан це Туреччина, Азербайджан, Туреччина це Британія, тобто колективний захід. Вірменію було перефарбовано. Ви бачили Пашинян, що зробив під час засідання Євразес, і особливо він кинув такі, знаєте, такі. Потужний камінь в те, що ДКБ не захистило Вірменію. Тобто Вірменія вже теж більше Франція відповідно захід, і Грузія залишилась на превеликий жаль. Поки що найбільш дивним чином, де найбільше е, території окуповано расистами на Кавказі проросійською. Тому я думаю, що боротьба за регіон продовжиться, е, і активні, скажем, політичні заходи від е, безпосередньо колективного заходу ще попереду. І ось цій связці молодь грузинська. Активне громадянське суспільство плюс західні санкції вони можуть дуже сильно впливати на грузинську владу, в тому числі. Чому сало продовжила боротьбу? Вона обіцяла залишитися в палаці, але вчора його таки покинула. Розумієте, для того щоб правильно боротись, потрібна легітимність. Це не означає, що вона іде. З політики ви бачили її заяву. Вона була дуже політично вивіреною, що за собою я забираю легітимність. Uh -huh. Фактично, вона оголосила монополію на легітимність і. Враховуючи цю позицію, їй легше, наприклад, буде вести діалог з західними партнерами угу. про підтримку. Якби вона узурпувала б владу, або б дестабілізувала б ситуацію їй важко було б лобіювати, наприклад, інтереси політичні для справжньої Грузії на заході. Тому тут є такі чутливі моменти, що ти маєш бути або легітимно тим, хто прийшов, або легітимним тим, хто. Пішов, це це важливо з точки зору верховенства права. Ну да, зробила все правильно і підтвердила свою легітимність, і лишилася можливо, тобто. Вибачте, в будь-якому випадку, вона не дестабілізуючий фактор. Але вона суб'єкт політичний, яка має інше бачення розвитку Грузії. Ну і ще давайте про одну можливу війну у НАТО. Побачили реальний ризик нападу Росії на альянс зі значними втратами. Про це заявив помічник генсека НАТО Джеймс Апа Апатурай. Чи справді Кремль готовий поширити свою агресію далі? Там же і Фінляндії змі повідомляють, що є така можливість і в Швеції. Змі повідомляють, що є можливість нападу Росії. Е, є є, скажімо, політична риторика, а є реальні факти. Mm -hmm. Тобто, реальні факти, є що, якщо розглядати як мінімум з року, так 20-го, то очевидно, що расисти не можуть розтягувати е, лінію війни на декілька напрямків е, або на декілька регіонів. Тобто, з 20-го року, що відбулось? Карабах втратили зараз, втратили Сирію, і ніхто в Російській Федерації не скриває, що всі зусилля. Направлені на українському напрямку, відповідно, відкривати щось нове, повноцінне для наступу вони не можуть. Загроза є, провокації будуть, але повноцінно воювати вони вже не можуть. Тому що згадайте Варшавську промову Байдена, що він сказав? Що Росія програла війну? Чому він це сказав? Бо Байден в грудні, наприкінці грудня 21-го року, отримав ультиматум від Путіна. Що кордони НАТО мають бути 97-го року. Війна проти України мала бути першим кроком для розвалу колективної безпеки. Ну, подивіться, Україна, слава Богу, тримається, воює, дає відсіч. Фінляндія Швеція стали членами НАТО. Кордон з НАТО став ще більший. Абсолютно, і Україна насправді, ну, давайте фактично: Україна сьогодні щит колективної безпеки Трансатлантичного альянсу. Це по-перше, а по-друге. Повністю, по суті, на нас тримається вся безпека в Європі. Якщо дуже коротко, одне речення: якщо будуть якісь ДРГ входити, НАТО буде відповідати? Чи просто відіб'ється в своїх кордонах і всі? Ні, вони будуть більше Україну підтримувати, щоб самостійно не втручатися у війну безпосередньо з расистами. Так. Дякуємо за відповіді. У нашій студії був співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Дякуємо.